Всім доброго дня. У нас сьогодні засідання постійної депутатської комісії, завтра у нас сесія, тому ті питання, які виносяться на сесію, ми сьогодні винесли на нашу освітянську комісію. З планом засідання всіх ознайомила, проекти рішення у нас є. У мене є пропозиція додати два питання до порядку денного. Перше – це затвердження субвенцій та виділення коштів на відділ освіти. І друге питання...
А де це?
Що? І друге питання про меморіальні дошки. Будь ласка, голосуємо, хто за те, щоб затвердити план засідання з додатковими питаннями, і так їх буде 6. Плюс. Давайте перейдемо до першого питання. Це затвердження субвенцій та виділення коштів на відділ освіти. Перше, у нас нам потрібно затвердити субвенції, які до нас надійшли з держави. Перше – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної і середньої освіти. Я так розумію, що це у нас на серпень місяць, на один місяць нам надали, у розмірі 77 тисяч гривень.
Так, це субвенція на доплату педагогів. Так.
Друга субвенція у нас з державного бюджету місцевим за спеціальним фондом державного бюджету в частині забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у 2025 році. І нам на це видається 240 тисяч
400 гривень. Мгм.
400 гривень.
На вересень місяць.
На вересень місяць. Також на один місяць. Далі по відділу освіти виділення коштів. Це 77 тисяч, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. І... А, так ми те саме, це ми повторюємо.
Це ми вже проговорили, да. Да.
Так, асистента.
І додаткові кошти на асистента вихователя.
Ага, це 280 тисяч.
218 тисяч 721 гривна на асистента вихователя і на придбання, і в Яблуньку, і в Зіроньку, да, і на придбання меморіальних дошок 54 тисячі.
Угу. Це в Яблуньку і в Зірочку. Так. Для Росошинської гімназії.
Для Росошинської гімназії, да.
Угу. Так, якісь питання будуть? Тоді, будь ласка, голосуємо за те, щоб дане питання винести завтра на сесію. Угу. Так, друге питання у нас про затвердження мережі закладів освіти, груп, континентів і так далі. Будь ласка, Наталія Вікторівна.
Так, мережа в проєкті рішення вказана мережа закладів загальної середньої освіти. На сьогоднішній день у нас всього по громаді відкривається 91 клас, в яких буде навчатися 1892 учні. Щербанівський ліцей – це 445 учнів, Горянська філія – 57 дітей і Тростянецька філія – 93 дітей. Росошинська гімназія – 1297 дітей. Також Є про затвердження інклюзивних класів в закладах загальної середньої освіти. У нас таких дітей в закладах загальної середньої освіти навчається 22, це 17 класів. У нас пропонуємо відкрити групи продовженого дня в Росошинській гімназії, це дві групи по 60 учнів, і в Щербанівському ліцеї три групи 90 учнів. І організувати педагогічний патронаж, це для тих дітей, які не можуть за станом здоров'я йти до закладу освіти. Це три учні в Росошинській гімназії, два учні в Щербанівському ліцеї. Також у нас затверджується мережа профільних класів. В Щербанівському ліцеї в 10-11 класі це українська філологія. І в Росошинській гімназії в 10 класі це філологічний історичний профіль, і в 11 класі філологічний, природничий і математичний профілі.
Угу.
Також затверджується мережа груп закладів дошкільної освіти. В зв'язку з змінами з законодавством ми гарантований обсяг безоплатного перебування дітей в закладі дошкільної освіти тепер становить 11 годин. І за поданням закладів дошкільної освіти і відповідно до нашої зустрічі, яка проводилася, ми пропонуємо таку мережу закладів освіти. Зірочка 8 груп, режим роботи закладу 11 годин на день для всіх 8 груп. 236 дітей в Зірочці. І Яблунька, це дитячий садок на 6 груп, режим роботи 10,5 годин для 5 груп і одна чергова група 12 годин. 230 дітей у закладі освіти. І Колосок без змін, режим роботи закладу 10,5 годин, на сьогоднішній день 28 дітей. Це по мережі.
Так, запитання. Чи потрібна групи продовженого дня по Тростянцю у школі і по горі?
А по горі там немає початкових класів, щоб там створити групу.
Угу. А у Тростянці?
В Тростянці із-за навчання в кілька змін.
Це не можна зробити.
Да.
Угу. Так, у кого є?
Це по мережі все.
Так, ну це зрозуміло. Ліда Григорівна, є у вас питання? Марина Миколаївна, ну проект рішення ми всі бачили, я скидала, тому кому буде щось незрозуміло, то в принципі можемо ще раз до них повернутися. Хто за те, щоб винести дане питання завтра на сесію і підтримати? Є. Переходимо до наступного питання про створення інклюзивних груп у закладах дошкільної освіти.
Так, у закладах дошкільної освіти у нас збільшується кількість дітей, які потребують інклюзивного навчання. В минулому році у нас було 8 дітей в закладах дошкільної освіти, в цьому році їх 19. І ми пропонуємо створити молодшу інклюзивну групу в ЗДО «Зірочка» і теж молодшу інклюзивну групу в ЗДО «Яблунька». Всього дітей 19, 4 групи буде в «Зірочці» і в «Яблуньці» 3 групи.
Угу, зрозуміло. Колеги, є питання?
Прошу голосувати, винести це питання на сесію, підтримати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до структури та штатної чисельності закладів освіти.
Змінюється структура і чисельність закладів освіти. В Щербанівському ліцеї вводяться посади асистента вчителя, тому що там теж збільшується кількість дітей, які потребують інклюзивного навчання.
Угу.
Це 4 ставки, але ж це за рахунок субвенції платиться.
Угу.
І посади асистентів-вихователів треба ввести, бо в нас відкриваються ж групи.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Прошу голосувати, винести на сесію дане питання. Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення 71-ї сесії щодо організації харчування.
Це питання на нашій зустрічі так було розглядалося. Справа в тому, що у нас є норма, якою учні забезпечуються захисників України, які не мають посвідчення УБД, але вони все одно у нас забезпечуються гарячим харчуванням.
Ми якісь зміни там внесли.
Тому ця норма не потребує внесення змін, бо вона вже в нас є, ця норма по дітям. А ми пропонуємо, так як у нас буде в Росошинській гімназії осередок з викладання захисту України, і учні Щербанівського ліцею будуть навчатися і їздити туди на заняття в осередок, то ми пропонуємо додати таку норму, що забезпечити одноразовим гарячим харчуванням сніданки в день навчання для учнів пільгових категорій 10-11 класів, які будуть відвідувати захист України на базі осередку в Росошинській гімназії. А по пільговим категоріям захисників там просто воно внесено було в рішенні сесії в січні 25-го року.
Зрозуміло. Ну, я зрозуміла, що... Угу. Чудово. Колеги, хто за те, щоб винести дане питання на порядок денний сесії, прошу голосувати. Одностайно. Так, і крайнє в нас питання про меморіальні дошки. Це була якби моя ініціатива. Дуже хотілося, у нас якби в Росошинцях є алея героїв. Не завжди на якісь свята батьки приїжджають туди. Дуже б хотілося, щоб у нас є 4 захисника, які наразі є загиблими. І дуже б хотілося, щоб було таке місце і на території колишньої Тростянецької сільської ради, куди батьки б змогли приходити і, в принципі, вшановувати пам'ять своїх дітей. Ну, а також
На території школи, на приміщенні школи.
На приміщення школи.
на приміщення школи.
Не колишньої сільської ради.
Я маю на увазі на території, щоб визначити таке місце, це місце може бути школа, якби, тому що все одно ми зараз пропагуємо патріотичне виховання, і я вважаю, що це є одним із елементів до того, що Ну, не тільки односельці мають шанувати своїх захисників загиблих, а і дітям розповідати, що дійсно в нашій громаді є такі хлопці і дівчата, які заслуговують на те, щоб пам'ять про них була вічною.
А, все, жителі. Угу.
Тому зараз у нас конкретної інформації немає. Бачу, що Росошинська гімназія подала подання. Дуже б хотілося, я думаю, що за цей час, коли буде наступна сесія, ми обговоримо це питання з керівником навчального закладу. А вам, Наталя Вікторівна, надаю доручення вивчити це питання там стосовно фінансів, стосовно співпраці з керівниками. Я то, в принципі, долучуся, але ви як керівник, будь ласка, на наступну сесію підготуйте інформацію там і по коштам, і по всьому іншому. Колеги, прошу голосувати за шосте питання про меморіальні дошки на території, не на території, правильно сказати, а
Встановлення меморіальних дошок на приміщенні
на приміщенні
школи.
Тростянецької філії перших, других ступенів.
Тростянецької.
Тростянецької філії Щербанівського ліцею.
Перших, других ступенів.
Так, дякую за допомогу, що допомогли мені сформувати.
Ну, це ж питання не в сесію, це на комісії ви розглянули,
Прошу. Ні, ні, ні.
На
де просто дали
Ні, це
комісії до
доручення, так?
питання ми голосуємо за те, щоб взяти до уваги.
наступної сесії.
І
Протокольно, щоб було.
Підготуватися до
Підготувати.
так.
наступної сесії.
Прошу голосувати і взяти до відома дане питання. Колеги, чи є у вас якісь доповнення до порядку денного сьогоднішньої комісії?
Можна мені запитання, Наталія Вікторівна?
Звичайно.
Дивіться, до мене звернулися батьки із села Гора, там 7 чи 8 дітей ходять в ліцей сюди.
Угу.
І вони змушені добиратися хто як може.
Угу.
Зараз батьки просять або якось організувати підвіз цих дітей, або якось, я не знаю, як це, можливо, з підприємцем домовитися, чи як.
Я зрозуміла, ну, да, ну це треба пропрацювати це питання.
Зрозуміло, що стосується перевезень. Хорошо?
Да, добре. Підвіз гора.
Наталя Вікторівна, ну, також доручення, але вже не протокольне, будь ласка, підготуйте із Лідою Григорівною тоді особисто зв'яжіться.
Да, якщо можна. Я. Там Олександра Анатоліївна сюди їздить, же вона у вас на початкових класах. І з нею, да, вона працювала, сюди перейшла до Рязької філії.
Працює, да? Угу. Угу.
І діти там їздять.
О,
Якраз проблема.
Да?
Проговоримо,
Зможемо зробити.
Якщо можна щось туди.
Так, шановні колеги, у нас вичерпаний порядок денний сьогоднішньої комісії. Пропоную закрити нашу комісію. Хто за те, щоб закрити?
щас я тобі скажу.
Дякую.